У неділю 3 жовтня у селі Самгородок Білоцерківської єпархії для новозведеного храму на честь Воздвиження Хреста Господнього були освячені накупольні хрести. Чин освячення звершив керуючий Білоцерківською єпархією архієпископ Митрофан. Село Самгородок невелике, кількість населення трохи більш як 1000 людей. Завдяки наполегливості настоятеля місцевої громади отця Олександра новозведена храмова споруда вийшла напрочуд гарна, мурована у візантійському стилі, а кошти на будівництво надходили навіть із-за кордону.
У нас це будівництво, воно є народним будівництвом. І люди в основному жертвують зі всього світу. У нас тут і з Польщі, і з Росії, з Греції, навіть ікону нам принесли в дар. Так що це є народна постройка. Нема ні однієї людини в селі, яка би не принесла пожертвування на це будівництво. От. Що хочу поблагодарити всіх людей.
Можемо і повинні його нести, і дякувати Богу і за скорботи, і злоби, але щоб ми всі пам'ятали, що ми всі діти і ті святі дні, коли ми прославляємо.
Після освячення владика Митрофан привітав усіх із знаменною подією, акцентувавши у своєму слові увагу на значенні хреста в нашому житті.
Хрест – це ограда і храму, і кожної людини. Хрест супроводжує нас на протязі всього нашого життя. Ми духовно відроджуємося у таїнстві хрещення, і коли нам покладають на шию хрестик, ми тим самим свідчимо про те, що ми стали послідовниками Христовими, що ми стали членами Церкви Христової.
6 років знадобилося, аби тут височив цей храм-красень. Поряд поставили церковний будинок. У ньому громада планує розмістити недільну школу, трапезну і невеличкий готель для паломників. Неподалік Самгородка збереглися давні печери, і жителі села певні, що й доторкнутися до багатовікової старовини охочих набереться чимало.
Зразу вони не вірили, що батюшка може побудувати тут храм. А коли вже почало вже висвітлити, що є вже фундамент, що єпископ Серафім приїхав, освятив уже, тоді вже люди до нас більш, як кажуть, пристали і приходили на будівництво церкви. Всякі професії тут були, і вчителі, і врачі, і голови, і пенсіонери, саме більш пенсіонери. І зараз просто навіть не віриться, що це ми своїми руками побудували цей храм.
Село без храму – це, мабуть, не село. Це, мабуть, село, яке втратило б перспективу, майбутнє. Будівля храму в нашому селі – це не просто будівля, це дім, який єднає село, єднає молодих людей, єднає пожилих людей. Будівля саме тут вималювалася на колишньому місці храму. Тут храм колись був. І саме Відтворили цю будівлю, відтворюємо на цьому місці, де колись було. І саме місце поєднує тут рядом і дитячий садок, рядом школа, рядом сільська рада. Саме вибрано таке місце, яке, мабуть, передбачено і створено Богом.
Селяни сподіваються, що невдовзі на базі нового храму постане монастир. Для цього, стверджують вони, тут будуть усі умови.